Вітаю! Закінчую свій читацький осінній сезон, який був присвячений науковій фантастиці двома такими тоненькими романами науково-фантастичними. Це «Планета мавп» П'єра Буля і «Світ Ярека» Елії Барсело. От, як я казав вже раніше, я планував прочитати «Гіперіон», але часу мені вже явно не вистачало на нього, і я вирішив, що краще, ніж або якось поспіхом його читати, або затягувати дуже сильно в зиму, я візьму, прочитаю теж дві нечитані ще раніше мною книги, які по часу мені впишуться в цей сезон. Власне, так і зробив. Книжки, які до мене потрапили певним чином випадково, але тим більше моє здивування було, коли я побачив в них доволі багато паралелей. При тому, що 30 років різниці між ними, ось «Планету мавп» П'єр Буль написав в 63-му, а «Світ Ярека» Елія Барсело написала в 94-му, 31 рік різниці, але на диво паралелі напрошуються, і от зараз ми, власне, за це трошки і поговоримо з вами. Тож, вітаю на Книжкаріумі, закінчуємо осінній читацький сезон, присвячений науковій фантастиці. Тож, коротенько про сюжет обох книжок. Почну з «Світа Ярека» Елії Барсело. Книга оповідає історію ксенолога, біолога і дослідника фактично інших рас, якихось або загалом істот розумних, якого за певні, скажімо так, осечки, які в нього вийшли в службі, які призвели до певного геноциду, наскільки можна судити з книги, ось його направляють у вигнання на іншу планету, на перший погляд, незаселену планету, на 20 років на вигнання. От. І от, власне, він, потрапляючи на цю планету, далі розбирається вже там, як що відбувається на ній, потрапляє в певний вир подій, ну, очікувано так, не могло ж там бути все спокійно, ясно ж. І таким чином все закручується і приводить до певної розв'язки. Основний сюжет весь навколо цього Ярека крутиться і навколо його перебування на цій планеті з невеличким вкрапленням в кінці там додаткових сюжетних ліній, які, ну, однієї лінії фактично, яка дещо проливає світло на те, що відбувається, і до контексту того, в якому Ярек цей знаходився і що відбулося насправді. «Планета мавп» – це більш класична річ, про яку, я впевнений, ви вже багато чули і знаєте, і в неї є мільйон екранізацій практично. Ось історія про те, як декілька землян потрапляють на іншу планету, летять до Бетельгейзе, якщо не помиляюсь, і прилітають на планету, яка заселена розумними мавпами. От, і там, на цій планеті, фактично обернена ситуація. Мавпи розумні, а людиноподібні створіння фактично, як виглядають як люди, вони насправді виглядають недорозвиненими певним чином, ну і не можуть розмовляти, не можуть повноцінне суспільну якусь діяльність підтримувати. І ось люди потрапляють туди і далі так само контактують з цією цивілізацією, розбираються, що ж відбувається, та певні паралелі з землею теж проводяться стосовно того, чого так і як могло б бути інакше, якісь альтернативні сценарії, грубо кажучи, розглядаються. Отакі основні сюжетні лінії в цих двох книжках. Не буду залазити в деталі, щоб не спойлерити, тому що тут є певні твісти, які, я думаю, для багатьох можуть бути цікавими або несподіваними. Власне, можливо, на них і не варто загострювати увагу. Але про що б я хотів точно поговорити, то це про те, що Ці книжки, при тому, що 30 років різниці у них, і при тому, що вони написані дуже різними людьми, тим не менш є дуже багато спільного на диво. Починаючи з очевидних ознак, да, обидві тоненькі, одна 130 сторінок, це Світ Ярека, здається, там 130 з копійками, а «Планета мавп» щось 160 сторінок. Це, до речі, видавництво «Богдан», серія «Чумацький шлях». Обидві, наскільки я розумію, в українському перекладі опубліковані у 2024 році, що теж їх поєднує. Обидві є науково-фантастичними романами, що трохи дивно, тому що, ну, дуже малі, але, ну, обидві вказані як романи. Тож так, автори обох цих книжок обох є європейцями. Елія Барсело – це іспанка, а відповідно П'єр Буль – це француз. І це теж певним чином специфіка, можна сказати, тому що якось вже звично, що якщо це наукова фантастика, то зазвичай мова більше все-таки про Сполучені Штати Америки або кудись туди. От, тому теж окремий такий фактор, який впливає і впливає на те, як вони написані, власне. Але поки що про те, що в них спільного. Як я сказав, те, що це романи, наукова фантастика, обидві книги про контакт з іншою цивілізацією, зокрема про контакт з людиноподібними створіннями, які практично ідентичні до людей, але які не, можна сказати, певним чином недорозвинені, тобто які живуть як дикі тварини. Ось в обох книжках паралель така дуже чітка. Ось, і в обох випадках герой контактує з цими. Більше того, в обох книжках, і це супер дивно, але в них обох головний герой вступає в сексуальний контакт з самкою з цього дикого племені, які фактично дуже схожі на людей. І тут питань виникає ціла купа ось про це. Але про це трошки детальніше, можливо, коли будемо говорити про відмінності. Тож, обидві книги європейцям написані, обидві книги про контакт. В обох книжках піднімаються насправді соціальні питання, і в обох книжках науково-фантастичний контекст – це більше інструмент для підкреслення якихось соціальної проблематики. Ось. Все-таки це не повноцінно sci-fi література в тому ключі, що sci-fi тут не є центровою фігурою. Тут центровою фігурою є все-таки соціальна проблематика. Sci-fi – це інструмент, за допомогою якого нам окреслюють сеттинг, певне створюють, в якому цю проблематику подають. Ось тепер до теми того, що ж тут відмінне. І відмінного тут теж дуже багато. Ось, по-перше, якщо ми беремо П'єра Буля «Планету мавп», то це потужна класична практична праця, так, яка була шалено екранізована і мала великий вплив на літературу і загалом, на, скажімо так, поп-культуру, як мінімум. Ось, екранізацію неї просто купа. Я дивився так дуже поверхово, там щось, ну, майже ледь не до 10 фільмів є по ній, там дві серії. Я бачив, одна з чотирьох, в 68-му році перша почалася, там 4, здається, фільми були. І в 2011-му ще було чи то 5, чи що. У 2001-му окремо був фільм, такий standalone стоїть. Ось, тобто багато, насправді, дуже екранізацію «Планети мавп». Світу Ярека я от вперше про цю історію взагалі в цій книзі почув, більше поки що ніде її не зустрічав. Тож в цьому відмінність дуже велика. По-друге, П'єр Буль Автор «Планети мавп» значно більше уваги приділяє тексту і значно більше уваги приділяє, звісно, проблематиці. Тобто він значно зграбніше і зібраніше прописує свою проблематику, прописує свою історію, тому що якщо взяти Елію Барсело в «Світі Ярека», то ця історія, ну, відверто сирувата і дуже багато якихось проблемних питань, які там висвітлені, вони не відчуваються пов'язаними один з одним. Це як якийсь просто такий калейдоскоп свого роду певних ситуацій, які часом реально важко пов'язати, і це точно не пов'язується в якусь єдину картину, в єдину проблематику. Грубо кажучи, є людина, яка попала в якусь складну ситуацію, за протагоністом «Світу Ярека», ксенологом, не відчувається взагалі наукового якогось бекграунду, тобто він виглядає доволі картонним чуваком, який от, як колись було обговорення у нас книги «Танець недоумка» Іларіона Павлюка, от, і там у мене були схожі претензії до головного персонажа, який не виглядав біологом взагалі. У нього мотивації якогось оцього фахового інтересу практично не проглядалося. І тут так само цей Ярик, він виглядає просто якимось хлопцем з сусіднього двора, непоганим, але те, що підкреслило фактично науково-фантастичну складову цієї книги, да, його досвід і пам'ять ксенолога, да, як, скажімо так, якісь рішення, якими він міг послуговуватись як ксенолог. Тут цього всього нема, він веде себе реально як якийсь просто звичайний чувак. От, і тут якраз те, що я згадував раніше, оця от тема сексуального контакту з аборигенкою виглядає супер дивно, тому що, ну, вона майже ніяк не обґрунтовується серйозно. Якщо в «Планеті мавп» там все-таки створюється певний контекст, в якому показують, за яких умов людина на це пішла, то тут просто от він, грубо кажучи, відчув непереборне бажання, щось його емоції накрили, і він іде на це, і це виглядає дуже дивно, особливо враховуючи, зважаючи на те, як далі розвивається ця ситуація з народженням його доньки. Ось, тож ця лінія тут відверто дуже дивна. От, і, власне, цим вона теж виглядає слабшою, ця книга. Плюс загалом деталізація і продуманість в світу Ярика, звісно, значно слабша, ніж у П'єра Буля в «Планеті мавп». Тобто головний персонаж, сеттинг, все тут сіріше, все слабше. Зрештою, коли почитати післямову світу Ярику, яку пише Елія Барсело, вона там, в принципі, її описує і пояснює, що вона цю книгу писала в складних умовах, у неї була дитина, їй треба було працювати, вона робила перерву велику, і воно це по книзі відчувається, що вона така трошки шматована і, власне, ну, якого до пуття повного її не довели. Тобто вона її довела до певного якогось єдиного результату, який змогла подати на конкурс, а ця книга виграла конкурс якогось там іспанського, я не пам'ятаю, чи каталонського університету технологічного, чи що. От, і, власне, таким чином стала популярна. То от вона до цього довела, але до якогось пуття реального не відчувається, що вона її докроїла. Ну і тут ще є нюанс цікавий в тому, що в світі Ярика у Елі Барсело цей персонаж головний дуже емоційний. От мені це перше, що кинулось в очі, в цій книзі, це те, що в нього емоції прям через край вирують, і абсолютно незрозуміло. Завжди, коли я читаю про астронавтів або про людей в космосі, завжди уявляю собі людей, які, ну, хоча б мінімально емоційно підготовлені до цього, тому що космос, ну, він не терпить істерик. І очікуєш, що це буде людина зібрана як мінімум, яка, ну, хоча б якісь складнощі готова витримувати, ну, стиснувши зуби, грубо кажучи. Тут буквально одна з перших сцен, яку нам показують, там, де Ярик кричить вслід відлітаючому кораблю, там, не залишайте мене, якимось просто криком довжелезним. Це виглядає комічно трохи.
Ярик! Ярик!
Тож, порівнюючи ці дві книги, звісно, «Планета мавп» зайшла мені дуже, ну, набагато потужніше, тому що за нею відчувається і певна продумана ідея, яку хоче висловити автор, і увага до сеттингу, і значно просто більше продуманості і зібраності. Ось «Світ Ярека», хоч її було цікаво глянути, цікаво ознайомитись, все-таки виглядає сирою і не до кінця допрацьованою. Хоча певні концепції доволі, доволі непогані, але вона явно просить більше уваги до себе. І, зрештою, в ній трошки прослідковується те, що її писала людина, яка пише дуже різношерстну літературу. Тобто, що та, що та, якщо чесно, книжка на прям чистий sci-fi не відчувається, що тягне, але, тим не менш, як просто соціальна якась проблематика подана в sci-fi ключі, виглядає доволі непогано. Отакі от враження. По «Планеті мавп» по екранізаціях нічого вам толком не розкажу, бо, чесно, майже нічого не бачив. Тепер подумав про те, що може самому варто глянути. Якщо ви дивилися екранізації «Планети мавп», розкажіть, як вам зайшло, чи воно того варте. Ось, тому що я, можливо, бачив якісь з перших, не усвідомлюючи, що це по «Планеті мавп». Напевно, що якісь бачив, але детально не розкажу. Хоча це теж, я думаю, пласт непоганий. Так що, якщо дивились, розказуйте. Я ж завершую цю осінь, завершую поки що читати наукову фантастику і далі буду брати за щось інше, на що впаде око, до чого відчуватиметься настрій. Дякую вам, що були цей час зі мною. Продовжуйте залишайтесь, пишіть в коментарях, чи ви читали взагалі ці дві книги, чи знайомі з «Планетою мавп», чи дивилися фільми, як вам фільми. І загалом, як вам книжки, які от цієї осені читав, науково-фантастичні, можливо, є щось додати. Буду радий будь-яким коментарям, буду радий бачити вас в наступних відео і побачимось. Пока-пока.